І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні у мене четверта книга "Туалетний привид Ханако". У мене є іще інші частини цієї манги. Ось можете знайти на моєму YouTube каналі огляди на них. Ось така вона. Зараз зніму супер обкладинку. І це у мене виходить одна з просто з декількох книг, які є в твердій обкладинці. Тобто там буквально там, о, що я знаю, монолог травниці, Томіє, може, щось іще, "Вбити сталкера", але то манга, манхва, а це манга. Ось. Тобто це у нас виходить, вже виглядає як повноцінна така естетична книга. Такий міні-комікс. І тут в цій частині у нас відкривається новий персонаж. Це є молодший брат нашого привида. І цей молодший брат також привид. Ось. Як виходить? Як ми дізнаємося з книги, у нас старший брат, туалетний привид, виконує бажання живих людей. А якраз молодший брат виконує бажання померлих людей, привидів. Ось. І тут ми дізнаємося, що молодшого брата вбив його старший брат. Ось. І ще дізнаємося те, що молодший брат, його мама та іще один персонаж, який я досі не зрозуміла, хто це може бути. Ось. Вони якраз є ті, хто розповсюджує різні такі сплітки, ось, різні такі страшилки, щоб наші привиди, які були добрими, ставали злими, ось мінявся їхній характер, бо в цій школі заведено так, що якщо привид був гарним, хорошим, добрим, але, наприклад, будуть усі казати, що він серійний вбивця, він повинен так поводитися, бо так заведено. Ось. Далі ми іще дізнаємося те, що наша головна героїня, яку мені вона взагалі зовсім не подобається, бо що виходить? Взяли от просто якусь максимально Жінку, яку зібрали з якихось суперстереотипів. Вона постійно думає про хлопців. Ой, я хочу знайти собі принца, там красивого хлопця, западає на старшаків і так далі. Тобто стереотип. Якщо їй скажуть: подивися, ти можеш стати рибою, і у тебе будуть там різні красунчики, які також риби. Ми потім дізнаємося, вона погодилась би, але потім на останньому моменті зупинилась. Тобто їй буквально без різниці, головне, щоб було трошки симпатичне личко, і все, цього достатньо. Далі. Що у нас таке? Її постійно заганяють, у неї якісь є комплекси. Ось постійно, у неї звичайні ноги, можна навіть подивитися, я зараз вам знайду. Її просто постійно усі, навіть її друзі, булять за її ноги, але це буквально нормальні ноги. Зараз я вам знайду, щоб навіть показати. Бо це просто мене дратує. Ну, у неї нормальні ноги, чого ви прицепились? Ні, у тебе ноги як морква. Що це за страшний абсурд? Зараз де? Наприклад, отакий фрейм, у неї нормальні ноги. Тобто я вам зараз іще найду, у неї звичайні ноги, але ні, усі підряд. Риби, у яких навіть нема ніг, привиди, усі кажуть, що ой, подивися на свої ноги. Ось звичайні мультяшні ноги. Чого ви прицепилися? І там буквально вона нічого не вміє, нічого не знає, просто така сама дурненька персонажка, яка: ой, ти такий добренький, мене спас, дуже дякую тобі. Ой, я така тупенька, я нічого не знаю. От просто можна взяти, наприклад, Хоромія, вона доглядала за всім будинком, вона прибирала, готувала, забирала братика спочатку зі садочка, потім він сам приходив зі школи. Далі, монолог травниці. Вона взагалі там вундеркінг, вона усе знає, вона все усе дізналася, вона все запам'ятала і розгадує зараз таємниці. Багато є прикладів. Ось. Але ні, ми знову зробимо тупу персонажку. І знаєте що? Це якраз головна героїня.
Тобто можна було обіграти люб-яким чином, але ні, нам треба їй було зробити так. Ось. Але якщо не звертати цей величезний мінус, як отака дівчинка, яка зовсім непонятно, що із себе представляє, сюжет є доволі класний. І в цій книзі, крім якраз у нас, де її такі, ти можеш стати принцесою риб підводного світу, ти, звичайно, просто станеш назавжди рибою, ось, але за тобою усі будуть доглядати, усі будуть тебе любити. Крім того, у нас появляється іще, крім нових персонажів, які я вам сказала, як, наприклад, брат привида, у нас іще з'явився новий привид. Ось, і це у нас є однокласником одного також із трійці. Ось він такий гарненький. Він з себе постійно робив такого миленького. Тобто він, по суті, був такий, як сказати, більш просто себе робив миленько, корчив все, але він такий галасливий, зовсім не милий, міг ось так, просто важко описати, там описується в книзі у нас, який він є насправді. Потім він помирає, так, привид помирає, потрапляє на той світ, бо він зараз був в нашому світі людей, ось. І це не сподобалось екзорцисту, бо вони вже спіли якось подружитися, і це якось, я думаю, буде вирішуватися в п'ятій книзі. Ось. У нас тут, окрім твердої обкладинки, такі глянцеві сторінки, гарно продруковані малюнки та також текст. Ось. В принципі, рекомендую. Так, є мінуси, але їх набагато менше, ніж плюсів. Самі вибирайте, що читати, читайте різними мовами, але тільки не російською. Ну а всім до побачення!